Остання ніч спустилася на маленьке поселення. Як не ховалися місцеві селяни, не всім вдалося уберегти себе від кровожерливих вовкулак, і новий день змусив усіх задуматися, як жити далі, адже наступна остання ніч вже незабаром. І хто зна, як вона закінчиться. Проте ми знаємо лише одне – світанок точно настане. Всім привіт, мене звати Артем, і сьогодні ми з вами будемо говорити про, так би мовити, сіквел до гри «Остання ніч перевертні», коробочку під назвою «Остання ніч Світанок». І це в нас гра в локалізації видавництва Games 7 Days. Ця гра в цілому пропонує ті самі правила, але заміняє безхребетних та бездієвих селян та вовкулак новими персонажами, наділяючи кожного за столом своїми вміннями. Тож швиденько пройдімося по правилах для більшого розуміння. Отже, «Остання ніч Світанок» – це в нас гра на кшталт мафії, де гравці діляться на дві команди – селян та вовків, вовкулак, називайте як хочете. І кожен учасник на початку партії отримує свою роль з унікальним вмінням. Під час кожної ночі по черзі у певний момент буде прокидатись кожен із гравців та робити дії, що предписані його ролі. Це може бути або під керівництвом глашата, який буде зачитувати ролі, які прокидаються по черзі, або ви можете скористатись спеціальним застосунком, у якому вам потрібно обрати персонажів, що приймають участь у грі, і застосунок сам проведе вас партією, додаючи змогу по черзі виконувати свої дії кожному із гравців. Тож після ночі, коли настає день, усім гравцям разом потрібно обрати і проголосувати за того, кого вони вважають вовкулакою. І якщо дійсно ця людина є вовкулакою, селяни перемагають, а якщо ні, то перемога за вовками. Уся партія – це максимум 10 хвилин. Один раунд, одна ніч і все. Проте цікавинкою цієї коробочки є саме ролі, кожна із яких дає змогу якось маніпулювати із картами ролей, міняючи їх місцями, підглядаючи чи навіть додаючи щити, блокуючи їх від будь-якої взаємодії чи артефакти, що докорінно змінюють вашу роль. Адже у кожній партії ви будете використовувати набір ролей, який буде на 3 карти більше, ніж кількість учасників, що ще більше може заплутати гравців під час партії. Тож в цілому ми розібрались із базовими правилами, а тепер давайте поглянемо на самих персонажів і що вони нам пропонують. Ну, по-перше, тепер у грі є три різних вовкулаки – Альфа, Медіум та Сонько. На відміну від інших, Сонько не відкриватиме очі на початку ночі для знайомства з іншими вовкулаками, а лише буде піднімати палець. Тож усі, крім нього, будуть знати, хто поганці у цьому раунді, а він ні. Вовчиця Медіум після знайомства зможе піддивитись чужу карту, а ось граючи з Альфою, у вас завжди буде окремо лежати карта вовкулаки, і після знайомства Альфа повинен поміняти цю карту на карту іншого гравця, додавши ще одну вовкулаку до гри. Також тут прибрані усі звичайні селяни, і тепер у грі, наприклад, є відьма, яка може подивитися карту в центрі, а після поміняти її на чиюсь карту.
Чи сільський дурник, що може пересунути усі карти гравців, крім своєї, на одну позицію ліворуч, таким чином змінивши всім ролі. А викривач може взагалі відкрити горілиць роль іншого гравця. А також тут є два персонажі, які мають можливість взаємодіяти із спеціальними жетонами. Вартовий має щит і може його викласти на карту будь-якого іншого персонажа, і відтепер з цією картою не можна буде взаємодіяти до кінця раунду. Або старійшина, який викладає один випадковий жетон артефактів на чужу карту, і по закінченню ночі гравець може піддивитись цей жетон, умови якого змінюють правила для нього. Він може або змінити сторону, ставши вовкулакою чи селянином, заборонити, наприклад, розмовляти, чи взагалі змусити вас повернутися до усіх спиною. До речі, забув сказати, що хоча ця коробочка є розрахована до 7 учасників, маючи обидві коробочки, її перевертнів, її світанок, а ви можете збільшити кількість гравців до 10. Проте за наявності такої кількості учасників та маючи таких персонажів, як сільський дурник, наприклад, потрібно зуміти зробити доступ до усіх компонентів усім гравцям, і щоб ще це не було помітним, що, як на мене, виявляється не дуже зручним. Взагалі, ось цей момент із взаємодією із картами-жетонами в центрі – це неймовірно круто, але саме він найчастіше її видає того чи іншого гравця під час партії. А якщо ж казати загалом, то мені ця версія світанка здається більш цікавою, адже тут у кожного є якась його особиста дія, що він тепер не просто селянин сидить і чекає закінчення ночі, щоб когось звинуватити. Ні, він приймає активну участь. Адже це ж не повноцінна мафія, де ви встигнете побудувати там якісь ланцюжки дедукції та прослідкувати за поведінкою гравців у прогресії. Тут все швидко. Один раунд, одна ніч і давай голосуй. І завершуємо. Через що якраз ці дії дають змогу більше відчути гру. На мою думку, Остання ніч – це прям те, що потрібно у колекції. Швидка і зрозуміла гра, яка водночас залучає велику кампанію і дає можливість зіграти в таку улюблену багатьма ненастільщиками мафію усього за одну ніч. І на цьому у мене все про цю гру. Якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!